Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами двохрічне дерево, абрикос пізнього терміну дозрівання, сорт під назвою "Фаралія". Ось такий ось плід, немаленький, доволі перспективний сорт абрикосу. Бачите, засигналив, такі сигналочки. Ну, ще цупкий, в моїй місцевості ще такий щільний, але кажуть, що він і дозрівший щільний, транспортабельний промисловий сорт. Ні, ще в мене він не дозрів, потрібно ще почекати трохи. Дуже соковитий, щільний, має трохи кислоти. Ну, такий для свого періоду непоганий абрикос, дуже товарний. Ось який красень, які красиві плоди. Спробую його зірвати в стані повної стиглості і вже розсмакувати, що він собою являє. Ну, напевне, там супер смаку не варто від нього чекати, але нормальний абрикосовий смак, і в цей час такий доволі буде непоганий показник для даного періоду абрикосу, особливо в моєму регіоні. Перед вами був на огляді сорт абрикосу "Фаралія". На цьому все. Дякую.